Як захистити сусідів від самого себе, як налякати крадіїв і як з тупого будинку зробити розумний.
Open door.
Wrong voice command.
Hey, open door!
Play on the floor.
В цих маленьких коробочках заховані технології, які економлять гроші, нерви та роблять будинок їх власника більш безпечним та розумним. Це система безпеки Ajax. Багато хто про неї чув, тому що це iPhone серед систем безпеки зі своєю екосистемою. Але не всі знають, що народилася вона у Києві і, попри все, досі виробляється в Україні. За час свого існування Ajax еволюціонувала з бездротової сигналізації у систему, яка може не лише злякати крадіїв чи викликати охорону, а й захистити від потопів, пожеж, та й взагалі може керувати майже всім будинком – світлом, електроприладами, дверима, воротами, опаленням та мікрокліматом вашого помешкання. Коротше кажучи, робить все те, що зменшує стрес та додає комфорт. Багато розумних функцій з'явилися лише нещодавно, тому саме на них я і хотів би зробити акцент. Але давайте почнемо з того, чим все ж таки відрізняється типовий розумний будинок від системи безпеки з функціями розумного будинку. По-перше, це дроти. Багато дротів, якщо говорити за старі перевірені часом розумні будинки. Все це треба закладати на етапі будівництва або разом з ремонтом. По-друге, це рівень захищеності. Якщо ми кажемо про більш сучасні бездротові системи, для розумного будинку норма комунікації через Wi-Fi, який можна зламати чи заглушити, навіть сусідські роутери здатні робити перешкоди. А якщо заглючив власний роутер чи вимкнулось живлення, у вас нічого не працює. Поширені протоколи по типу ZigBee теж не надто надійні, мають малу дальність дії та свої вразливості. А там, де можна бавитися чужими лампочками, можна тихенько стежити за господарями чи навіть відкрити розумний замок. Коротше, все це виглядає не надто безпечно. Тому для систем безпеки захищений зв'язок між пристроями – це основа основ. Ajax використовує власну технологію Jeweler з багаторівневим захистом. А для зв'язку з користувачем хаб має чотири канали – дротовий інтернет, дві сім-карти та Wi-Fi. По-третє, якщо ж все ж таки ви захочете підключити своє помешкання до пультової охорони, спробуйте згадати систему розумного будинку, яка буде це підтримувати та влаштує охоронну фірму. Звичайно, у систем безпеки теж є певні обмеження. Ви не зможете з нею поговорити, вона не замовить вам піцу, з цим доведеться жити, або розмовляти зі своїм смартфоном. Тепер до нових пристроїв Ajax. Почнемо з LightSwitch. На додачу до розумних розеток та усіляких реле нарешті з'явилися розумні вимикачі. Особисто мені цього дуже не вистачало. Тепер будь-яке освітлення, навіть стара бабусина люстра, будуть керуватися вимикачем, телефоном або автоматично за сценарієм, за зміни режиму охорони, тривогою, розкладом, таймером та навіть температурою.
LightSwitch може увімкнути не лише світло, а й, до прикладу, витяжку чи вентиляцію. Простими словами, ви не будете забувати світло в туалеті на ніч, бо за потреби воно може вимикатись автоматично. Чи, наприклад, ваша оселя зможе вітати вас затишною підсвіткою, коли ви повертаєтесь додому. А на час вашої відпустки влаштує вечірку, щоб крадіям здавалося, що ви вдома. Отже, звичайні вимикачі в Ajax вирішили зробити не зовсім звичайними. Замість фізичних кнопок тут сенсорна панель, яка зчитує дотик в будь-якому місці на панелі. Насправді можна навіть не торкатись, достатньо піднести руку до сенсора на відстань п'ятнадцять міліметрів, тобто рукавиці, мокрі чи брудні руки не проблема. А для тих, хто любить все відчувати, LightSwitch вміють клацати. Подвійні вимикачі легко розуміють, коли ви хочете включити щось одне або одразу все. По периметру рамки є легка підсвітка, щоб вимикач було видно вночі. Вона приємна, але за бажанням її також можна вимкнути у застосунку. Кожен такий вимикач збирається за принципом конструктора. Спочатку обирайте його тип, одинарний, подвійний чи прохідний, потім тип рамки в залежності від кількості вимикачів поряд та колір під стиль інтер'єру. На вибір є вісім кольорів. Все це можна зробити онлайн. Система сама підбере оптимальну конфігурацію і не дасть заплутатись. Підключення, як у звичайних вимикачів, у звичайну монтажну коробку. Нейтраль не потрібна, витримує навантаження до шістсот ватів, є вбудований захист від перегріву та перевантаження. Коротше, будь-яка люстра стане розумніше, безпечніше, а керування нею вийде на зовсім новий рівень. Наступна дуже корисна штука – це кран перекриття води WaterStop. У поєднанні з датчиком протікання він може зекономити купу грошей та нервів. Погодьтеся, навіть від прориву труби з водою буде набагато менше стресу, якщо ви дізнаєтесь про це від системи, яка її вже перекрила, а не від сусідів знизу. До того ж, це буде ще й набагато дешевше. WaterStop автоматично перекриває воду всього за п'ять секунд після тривоги датчика Leaks Protect. За цей час витече менше літру води. Ось як це виглядає в реальному житті. Я встановив WaterStop на трубу, яка розподіляє воду по всьому будинку. Якщо датчик фіксує воду там, де її не має бути, на телефон одразу приходить сповіщення. І поки я його читаю, вода повністю перекривається. Окрім спрацювання за тривогою датчика протікання, можна налаштувати перекриття води в певний час, коли система безпеки знаходиться під охороною, чи просто керувати ним віддалено. На випадок, якщо ви захочете вмикати полив газона з іншого міста, на дачі чи набирати ванну перед приходом додому. WaterStop складається з двох частин: запірного крана Bonomi Industries, який є у трьох версіях, одна друга, три четвертих та один дюйм, та потужного електропривода з блоком керування, який може перекрити навіть заклинивши кран. Він має захист електроніки від перегріву та перевантаження струмом.
Електропривод не потребує дротів і не боїться блекаутів, тому що може працювати автоматично до трьох років від попередньо встановлених батарей. А для більшої автономності чи коли кран використовується щоденно, можна під'єднати зовнішнє джерело живлення дев'ять-дванадцять вольт. Корпус має світлодіодну індикацію, кнопку для перекриття води та швидкознімну конструкцію із важелем для ручного перекриття крана. Можна тільки уявляти інженерів, які вигадували всі ті аварійні ситуації, для яких знадобиться стільки рівнів захисту. Але і сам кран призначений якраз для підстраховки від таких ситуацій. Так, у нас уже було світло, вода, переходимо до повітря. Це розумний датчик якості повітря LifeQuality. Уявіть, що ви хочете зібратися з думками, але жодна думка не приходить на зібрання. Справа в тому, що як температура, так і якість повітря напряму впливають на продуктивність. Висока концентрація вуглекислого газу викликає апатію і сонливість, а здатність приймати рішення знижується більш ніж наполовину. Те саме можна сказати про здоров'я, сон і взагалі якість життя. В розумному будинку має бути датчик, який допоможе автоматично включити вентиляцію, коли не буде вистачати повітря, зволожувач, коли воно буде сухе, обігрівач, коли холодне і так далі. LifeQuality вміє вимірювати температуру, вологість та С О два. За точність відповідає швейцарський сенсор. Дані в реальному часі можна отримувати через сповіщення, а історію дивитися на графіках у застосунку. Крім того, на самому корпусі теж присутня світлодіодна індикація. Вона активується при дотику. Це зручно, особливо вночі, коли не хочеться брати в руки телефон. Я дійсно вважаю, що якість повітря впливає на мою продуктивність, але з цією штукою я отримав можливість перевести свої відчуття в цифрові дані та краще на це впливати. Наступний пристрій може зберегти нерви, майно та навіть життя. Це датчик пожежі. Він фіксує дим, різке підвищення температури та чадний газ. В разі його спрацювання вмикається сирена, можна налаштувати увімкнення світла для евакуації або відключення можливого джерела пожежі. В арсеналі Ajax вже давно були датчики диму, але прогрес не стоїть на місці. FireProtect два – це датчик нового покоління. Його унікальна камера диму не вимагає регулярного очищення. Двохспектральний сенсор відрізняє дим від пари, а термістор швидко реагує на горіння синтетичних матеріалів. На людську мову це дуже надійний датчик з захистом від хибних спрацювань та продуманим софтом в комплекті. До речі, це один з небагатьох датчиків, для якого не обов'язкова прив'язка до хаба. Він може діяти автономно. Для цього у нього є все необхідне – світлодіодна індикація та вбудована сирена гучністю вісімдесят п'ять децибел.
яка спрацює при детекції диму незалежно від зв'язку з хабом. Якщо ж в системі декілька таких датчиків, є зв'язок з хабом, вони будуть сповіщати про небезпеку хором, навіть якщо спрацював лише один з них. Так як Ajax продається в багатьох країнах з різними вимогами до пожежних датчиків, FireProtect два має купу різних версій. Наприклад, є версія зі змінною батареєю та вбудованою. В першому варіанті це до семи років роботи, в другому не менше десяти. А для кухонь є окрема версія лише з температурним датчиком, щоб згорівша яєчня не перелякала весь дім. Ще багатьом сподобається максимально практичний корпус. Вся ця панель – механічна кнопка для приглушення тривоги. Зазвичай датчики диму висять високо на стелі, і таке рішення дає можливість вимкнути тривогу тією ж шваброю. Коротше, продуманість вражає. Як користувачу з багаторічним досвідом мені легко та приємно розказувати про цю систему, але якщо вчасно не зупинитися, відео буде занадто довгим. Тому решту можемо обговорити в коментарях. Посилання на всі датчики буде в описі під відео. У підсумку Ajax зробили ще один крок в сторону розумного будинку, який буде відрізнятися безпекою та надійністю. До речі, щодо безпеки, думаю, всі розуміють, що спонсором нашої безпеки є Зе Се У. Тому згадайте ваших улюблених волонтерів та закиньте їм на Зе Се У. Дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких.